Это город Бахчисарай. Я Османова Зарема. Снимаю репортаж о том, как мы перекрываем дорогу, крымские татары. Мустафа-ага наш лидер. А это вот трасса Севастополь-Бахчисарай. Дорога из Севастополя и дорога в Симферополь. Yaşasın qırımtatar milleti! Слава крымско-татарскому народу! Крым – Украина!
Це відео перекриття траси Зарема Османова зняла вже після славнозвісного референдуму вісімнадцятого травня, коли її сусіду Мустафі Джемільову російська влада заборонила в'їзд до Криму. А тоді, шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, молода жінка разом з іншими однодумцями виходила на вулиці, протестувала проти ейфорії «Крим наш» і намагалася пояснити, що референдум – абсолютна фікція.
Я вам честно скажу, народ Крыма не был подготовлен к референдуму, абсолютно. Мои соседи пророссийски настроенные, которые кричали «Крым, э, Россия», и наконец-то Родина к нам пришла, э, боялись идти на референдум. Только потому, что они боялись крымских татар, что те могут что-то там взорвать и так далее, то есть, ну, не дать провести этот референдум. Боялись бендеровцев, которые едут с Украины, правый сектор, и каждый раз они говорили: «Зарема, они едут, кто едет? Бендеровцы».
Жити на окупованій території Зарема не змогла. В червні дві тисячі чотирнадцятого придбала квиток та поїхала у Харків. Сюди її давно кликали місцеві друзі-євромайданівці. Жінка навіть пішла на відчайдушний крок і залишила в Криму з родичами свою маленьку доньку.
Выезжая, я не знала, насколько, как долго, но э, было мной принято решение, что действительно так продолжаться не может. Э, была точка такая вот переломная, когда даже ребенок не смог меня удержать, потому что э, перед глазами были вот те, э, та небесная сотня, которая положила свою жизнь, у них ведь тоже были дети, мамы.
На харківському Євромайдані Зарема Османова познайомилася з активістом-свободівцем Костянтином Максименко і вийшла за нього заміж. Нині вона мріє організувати кримсько-татарське земляцтво і допомагати своїм побратимам. А її донька, шестирічна Ніаль, вже вважає себе харків'янкою і вчить українську мову.
Скажи мені на українську.
Трошки.
Трошки розмовляю українською мовою.
Це ти навчилася тут вже, у Харкові?
Ну, это меня бабушка научила.
Зарема Османова все ж таки сподівається, що її донька не забуде і рідну мову і в майбутньому повернеться до Криму.
Крим – це Україна.
Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».